Добрий день, дорогі мої! Вітаю вас з святами, вітаю вас з Новим роком, вітаю вас сьогодні з Водохрестям. І так, ми сьогодні будемо готувати такі курячі, ну то навіть не знаю, що то таке, стегенця. О, ми зірвали з них всю шкірку, бо ми шкірку не їмо. Помили, промили, просушили, нарізали цибулі на половинку. Так ми їх нарізали, бачите? Нарізали, кидаємо. О, кидаємо цибулі. Можна на дно дати, коли трошечки олії, а можна потім дати. Я забула дати олію, то дам трошки пізніше. О, отак, накришили ми цибулі. Чим більше цибуля, тим краще. Тепер почистимо і натремо моркву. Окей. Так, візьмемо моркву, начистимо. Ми, бачите, взяли моркву, почистили, тепер на такому буряковому терку натираємо і все приготування цієї страви. І кладемо на вогонь, щоб вона тушилася. І собі думаємо, чи ми зварити до неї картоплю пюре, чи зробити картоплю фрі. От, ну ясно, що фрі буде краще, але фрі це нездорово. Так що не знаємо, ще подумаємо над цим питанням. Отак, ми зробили. Тепер посолимо. Солимо, бачите, солимо. Ця страва, як перемішаємо її отак, щоб вони подружилися з сіллю. Окей. Додамо імбір, зінгер, чи як воно називається правильно? Додаємо солодку паприку. Окей, трошки. І додамо трошечки чесничку. Окей.
Додаємо, але воно у нас не додається. Зробимо так, щоб додалося. Окей. Окей. Я думаю, що вистачить. І чорний перець. Додаємо чорний перець. Все, досить, все трошки. Перемішуємо. Можна руками, можна. Ну, я головне перемішала, а можна перемішати ложкою. Перемішаємо ложкою, додамо капельку олії, капельку. Перемішуємо, отак гарно перемішуємо. Окей. Перемішуємо. О. Воно в поході само перемішається. І кладемо на вогонь. Поставили на вогонь, включили його, каву заберемо, це поставимо на місце, вогонь включений, залишили його і що, накриємо кришкою і хай вариться. Кришка наша де? Оця вийде. Все. І хай вариться. Можна кинути ще лавровий лист. Ну, я не люблю лавровий лист. Бачите, я сказала, що капельку олії. Можна, якщо курка трошки жирніша, можна навіть ту капельку олії трошки, капельку, не лити. Тому що воно, курка дасть свій жир, і тої олії буде дуже багато, якщо вона жирна. Все, закрили, забули. Ось ми зробили нашу курку. Тепер я її сюди накладаю. Можна, даємо цю підливу. Цю підливу я не робила так, як я роблю все, тому що в нас є картопля фрі. Отак ми її робимо. У нас є така машинка, ми її робимо, і ми от зробили її. І в нас отакий обід. На перше у нас зупа з ліндіками. Ой, з ліндіками. Ні, то не сочевиця, то інакше. На перше у нас зупа з чечевиці, на друге у нас наше м'ясо з курки і разом з картоплею фрі, салатами, з огірками квашеними. Отакий у нас сьогодні обід буде. Я з вами прощаюся, бажаю вам гарної забави, гарних свят, миру.
Здоров'я. Дякую вам за підписку, дякую за перегляди мого каналу. Прошу вас підписуватися, прошу класти лайки і обов'язково записуйтеся на мій канал. Я буду вам тільки вдячна. На все добре, до зустрічі!